Шкала Льєж стовбурових рефлексів, яку Микола Єфремович Поліщук відредагував у двотисячному році.
Сакро. Да. Ну, не, це, да, було таке, да.
Так, і там, значить, є п'ять балів. п'ять, чотири, три, два, один. Вона дає можливість визначити рівень ураження вздовж рострокаудальної осі. п'ять балів дається, якщо наявний фронтоорбікулярний рефлекс, при постукуванні в надорбітальній ділянці скорочується мускулюс orbicularis oculi. Якщо цей рефлекс випадає, то ем, рівень ураження є вище стовбура, тобто в проміжному мозку. чотири бали дається за наявність вертикального компонента окулоцефалічного рефлексу. Якщо випадає вертикальний компонент, тоді рівень ураження діенцефально-мезенцефальної структури. Три бали дається за наявність реакції зіниці на світло, тобто фотореакції. Центр розміщений в мезенцефаліон, стовбура в середньому мозку. Якщо він вилітає, значить вогнище там. Два бали за горизонтальний компонент окулоцефалічного рефлексу. Якщо він вилітає, значить вогнище ураження в довгастому мозку. І один бал це ем, дається, якщо відсутній рефлекс Даніні Ашнера.